Діти, пропоную вам сьогодні зліпити за мною ракету. Але спочатку послухаємо віршик.
Олександр Подоляк, мій зореліт. Якби збудували такий зореліт, що міг би літати так швидко, як слід. На тім зорельоті, великий, як тато, я міг би далеко-далеко літати. Про мене писали б новини в газети, бо я б відкривав невідомі планети. Я маю книжки, я читав інтернет, я знаю, у всесвіті безліч планет. Бувають.
Для ліплення ракети нам сьогодні з вами знадобиться кольоровий пластилін, два гудзика, три шматочки від коктейльної трубочки, дошка, стека, серветки для рук та ваш чудовий настрій. Спочатку беремо великий шматочок пластиліну і ліпимо з нього колобок. Потім, притискаючи з одного боку більше, ніж з іншої між долоньками, ліпимо з цього колобка морквину. Це буде корпус ракети. Кріпимо наші гудзики до корпусу ракети. Це будуть ілюмінатори, так називаються вікна в ракеті. Відчіпимо два маленькі шматочки пластиліну іншого кольору. З одного катаємо горошинку, з іншого ковбаску і кріпимо до нашої ракети. Це буде антена. Беремо наші шматочки трубочки і кріпимо до нижньої частини ракети. Це буде вогонь, який виривається з ракети і штовхає її вгору. Наша ракета до запуску готова. А вам до побачення!